Добрий день, малята! Всі дітки дуже люблять гратися з іграшками. Сьогодні я пропоную погратися з ведмедиками, які до нас завітали. Подивіться, скільки багато ведмедиків, і у кожного ведмедика є повітряна кулька. Ведмедики стоять один за одним. Порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Котрий ведмедик стоїть з червоною кулькою? Перший. З жовтою кулькою. Другий. З синьою кулькою. Третій. З помаранчевою кулькою. Четвертий. Із зеленою кулькою. П'ятий. Молодці! Зараз ми будемо грати з ведмедиками. Я буду ховати одного ведмедика, а ви відгадаєте, котрого ведмедика не стало. Якого ведмедика не стало? Третього з синьою кулькою. Котрого ведмедика не стало? Другого з жовтою кулькою. Який ведмедик заховався? Перший з червоною кулькою. Якого ведмедика не стало? Четвертого з помаранчевою кулькою. Який ведмедик заховався? П'ятий з зеленою кулькою. Добре. А зараз будуть ховатися одразу два ведмедики. Будьте уважні. Які ведмедики заховалися? Перший з червоною кулькою і третій з синьою кулькою. Яких ведмедиків не стало? Другого з жовтою кулькою і п'ятого з зеленою кулькою. Які ведмедики заховалися? Третій з синьою кулькою і п'ятий з зеленою кулькою. А зараз які заховалися?
Перший з червоною і четвертий з помаранчевою кулькою. Молодці! Які ведмедики заховалися? Другий з жовтою кулькою і четвертий з помаранчевою кулькою. Ведмедикам дуже сподобалось з вами гратися. Кажемо ведмедикам до побачення, а ви зможете знову пограти в таку ж гру зі своїми іграшками. До побачення, малята!